Вітаю всіх! Полистала новинки, в телеграмі полазила. Заклик від наших. Сили спеціальної операції, С С О. Це переважно сили, які в АТО. Ось так. Це для вас. Галочка. Це так називалась лінія АТО. Ось. Закликають людей на тимчасово окупованих територіях повстання робити. Рух опору. Я була в шоці. Буквально. Вчора з Покровськом ми перетирали тему ждунства, ждунів, чому не виїжджають. Ось Покровськ. Вчора ж ми пере... перетерли це все, обговорювали. Ось про що мова. Дивіться. І ось такий прикол. Тобто, і це вже на рівні нашої влади, це вже на рівні, ви ж бачите, який. Тобто, ви тримаєтесь, ви тимчасово окуповані, вірите в перемогу, все, але не сидіть на жопі ровно і робіть, робіть для цього. А хто не буде робити, ви ж самі розумієте, ким вони встануть. Ось і все. Ось про що я вам казала. Звідси ноги ростуть. Чому евакуацію оголошують? Чому людей вивозять? Тому що, щоб не було потім ось такого, що там ждуни, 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 нічого не роблять, тому подібне. Давайте подивимось. Ось ця, оцей заклик. Оцей заклик до руху опору на окупованих територіях. Для чого був цей заклик для руху опору на окупованих територіях? Для чого він був, цей заклик? Я хочу подивитися, для чого це. Це ж не просто так. Для чого він? М-м, робити. На емоції надавити. Хитрість. Дика нашої влади. Це хитрі дії нашої влади. Кінцевий результат. Ну ви ж розумієте, що це все надовго. Не буде швидкої деокупації, і вона надовго. А людям, щоб не стати частиною отого, закликають, щоб вони робили, щоб бути частиною України, живучи в окупації. Наша влада придумала такий хитрий хід по Верховній Жриці. Ось така тема. Вісімка пентаклів – це довга праця. Тепер буде результат. Цей повстанський рух, рух опору буде на окупованих територіях. Буде результат від цих закликів. Давайте подивимось, який він буде результат від цих закликів. Зараз подивимось. Результат. Ну, щось буде. Звісно, і він є.
А тепер зрозумійте мене. Той тиск обставин, який відбувається на тих територіях, не дасть результату. Оцей ієрофант, який головний там, задушиться. Задушить. І це результат. Ну, ось вам, будь ласочка, вежа. Застій буде в цьому питанні. Не буде його. Такий, як закликають. Цього не буде, бо там це неможливо. І люди можуть тільки сидіти на жопі ровно і чекати. Розумієте? Або ставати частиною того життя. І варіанти тут два. Про що завжди кажу? Ото, що наші фантазують, це, бачите, бред, тому що масово це неможливо зробити. Масово. Ні. Ні. І тут уже важко виходить. Людям доводиться робити вибір. Карта вибору. Двійка жезлів — це карта вибору, що робити за умних або за красивих, як кажуть. Все. Іншого не дано.